Всім привіт, з вами Патіка. І сьогодні зараз я вам покажу всі одну секретку. Вона дуже класна. Перед тим поставте лайк і підписуйтесь на канал. Да, за цю секретку треба. І не питайте мене, що з моїм скіном. Просто я так. Так, дивіться. Ви бачите цього мужичка, а взаді нього є якийсь будиночок. Цей будиночок нам здається похожий на також один будиночок, який доволі аномальний. Я думаю, ви вже догадалися, що це за будиночок, тому що зараз ми їдемо до нього. Я знаю, де цей будиночок. Зараз їдемо, їдемо. Давайте. Все, ми вже майже тут. Бачите вдалекі той будиночок? Той будиночок, ну, в того мужика був похожий силует на цього будиночка. І знаєте, що я поняв? Що цей чоловік помер від аномалії. Да, друзі, тут була аномалія, якщо ви не знаєте, то тут інколи цей будинок перетворювався в аномалію. Да, таким жовтим був і ще отут був. Дивіться, записка від нього. Це якась записка, я, на жаль, не прочитаю, але все одно. І зараз я вам покажу ще одну секретку, яка теж класна. Ну, це якби не дуже секретка, але це як пасхалка. Ви ж любите пасхалки. Це вона знаходиться біля спавна. Я думаю, багато хто про неї знає, але все одно, можливо, і хтось не знає. Але якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, що ви знаєте про неї. Зараз я вам покажу все. Ми вже тут. Паркуємося. Пішли, пішли, пішли. І вона знаходиться в басейні. Вона отуто. Ви тільки подивіться. Ми тако пливемо і заходимо тут в невидимі двері. Біжимо. І ми всі секреті. Ну це ще там є ще друга сторона. Ось вона. Ви дивіться, це якась. Я навіть не знаю, що тут може бути, але це пасхалка.
Так, тут ще можна от зайти отаким способом, просто підійти до стіни. Це знаходиться біля школи, тако заходите за коридор, можете отако десь. Як це тут? О, все, ось, ось, ось. Заходите, і тут теж буде вся секретка. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалися ці секретки, то за них треба підписатись на канал і влупити лайкосик. А з вами був Patiko і всім пока-пока!